Вітаю! Сьогодні 15 серпня і це мій корисний сніданок. Перед сніданком вжила трифалу. Це дуже корисна річ. В опису скидаю посилання відео, де Садгуру розповідає про користь. Так що раджу теж використовувати. Так, гірка, але ж корисна. Так. І приготувала вареники з м'ясом, але ж собі приготувала з м'ясом і з гречкою. Так, ось такі кругленькі вони у мене вийшли. Так, як я їх робила, там далі буде відео. Так, скільки я з'їм? Не знаю. Я голодна. Ну, добре, стільки. А ці потрібно теж вийняти, щоб вони не розкисали. Так, як приємно їсти, коли ти їв вчора 18 годин. А сьогодні вже я не буду казати, скільки годин, бо ви не повірите. Так, перша година, а я тільки снідаю. Так, хотіла сказати, масло потрібне, а не потрібно масло змощувати. Бо у нас супер соус до моїх вареників. Так, як це я робила, теж дивіться. Такий коричневий. Тому що томати там. Так. Ой, я трошки хвилююсь. Так, ще гаряче, при вас я покуштую соус. Ніжний, ніжний вершково-томатний смак. Яка смакота. Так, як же дочекатись, коли вони охолонуть? Якщо б вас не обманути, це супер соус. Супер. Так, буду їсти. Смачного вам і мені, а потім щось ще будемо новенького куштувати. Взяла ще хліб. Так, бо соус трошки розтікається. Ну, мабуть, я плохо Відсидила рідину, коли доставала вареники. Так, хочу ж вам сказати, що це за вареники. Ну, на смак. З м'ясом і гречкою. Якщо сказати чесно, мені подобається більш. Бо коли кладеш тільки м'ясо, а особливо якщо індичка, воно суховате. А з гречкою супер. Так що сміло можете так робити. Додавати гречку до м'яса. Готову, готову гречку вже. Яка смакота! Вареники з гречкою і м'ясом сподобались, соус сподобався, іноді буду так робити. А на десерт сьогодні ось такий чудовий і важкий плід. Я його вже вживала один раз. Не такі великі, трошки менш. Так зовсім менше я вживала. І він на смак ніякий на смак, не солодкий. І білий всередині був, а цей не білий. Що це за плід? Пітахая. Ну, пітахая – це загальна така назва плодів кактусів. Так. Не всі кактуси так плодоносять, ні. Такі ось є, що чудовий такий. Так. <laughs> Хвилююсь, так хвилююсь. Трошки можу сказати, багато калію, є кальцій і фосфор. Так що вживайте. Особливо для тих корисно, у кого закрепи. Так. Бо цей плід налагоджує перистальтику кишківника, і це гарно. Так. Покращує травлення і не буде закрепів. Так. Ще використовують так, корисно для тих, у кого цукор, зменшує рівень цукру. Вау, яка краса! Яка краса! Я не очікувала. Вау.
Так. Супер. Ви ж знаєте, все фіолетове дуже корисно. Так що точно корисно. Так. Так що зменшує цукор, тому корисно від цукрового діабету. Щось я хвилююсь і хвилююсь. А як це покласти його, щоб порізати? Можна так, я швиденько? Ну, ні, не будемо. Швиденько зроблю за кадром. Спробуємо. Ой, ой, щось воно у мене сьогодні падає все. На нюх. Немає вираженого запаху. А смак є. Ніжно, ніжно, солодкий. І ось такі чорні кісточки там хрумтять приємно. Хто казав, що немає смаку? Дуже гарний смак. Дуже ніжний. Кисленьке, солоденьке. Яка смакота! Яка смакота! А так послухаєш, що немає смаку, і не купуєш. А даремно. Я в захваті. Так, супер. Так що раджу такий плід. Його ще називають драконове серце, драконовий фрукт. <laughs> Аж смішно. Не потрібно нікого слухати. Потрібно самому куштувати. І це правильно. Так, у мене буде гарна перистатика, бо я <laughs> не можу зупинитися. Добре, не буду мичать вам на кадр. Готуйте смачненьке, готуйте різноманітне і обов'язково куштуйте нові страви. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Буду робити вареники, але ж тісто зроблю як на пельмені. Так, за таким способом 300 грамів борошна просіяла, сіль. Ну, потрібно пів чайної ложки, я чайну ложку додаю. Ну, так, для мене щось маловато солі. Пів чайної ложки. Так. Яйце і один жовток.
Тобто два жовтка, один білок. Так. Олії. Олії у мене соняшникової немає, кукурудзяна гаразд буде. Ось стільки. Так. Одну чайну ложку досить. Ну, я, мабуть, трішки більше додала. Ось це перемішуємо. І додаю поступово 125 мл гарячої води. Так, вона дуже гаряча вода у мене.
Так, вода дуже гаряча вода у мене. Так. Вода гаряча.
Ага, потрібно казати просто: вода гаряча.
Гарячої води. Все.
Додаю гарячої води.
Так, вода Дуже гаряча.
Боже.
Хто питав? Хто питав, гаряча вода чи ні? Дуже чи ні? Все, я
Так тісто не вийде, якщо не буду додавати гарячої води.
Сними заново.
Не буду знімати заново, то що? Так. Я аж покрасніла. Такі тут мене зауваження роблять. А ви нікого не слухайте. Робіть, як вам заманеться. Так, треба перемішати гарно. Ще додала жменьку борошна. Чому так? Бо змінюю рецепт, так. За рецептом, за правильним рецептом 600 грам борошна, одно яйце, 2 ложки олії столові, сіль і все. А так як я півтора яйця поклала на 300 грамів, тому і додала борошна. Так. А якщо за рецептом, не потрібно буде більш ні грамочки борошна. Ось так. М'ясо для начинки перекрутила не дрібно, так, щоб не було однородної такої пасти. Перекрутила ось на такому блендері. Так. Ну, не хочу доставати комбайн. Так.
Я горішки розмілюю тут, але ж сьогодні м'ясо. Так, потрібна сіль за смаком. Підсмажила цибульку такого, як кажуть, кольору перлин. Ну, я не знаю, чого так кажуть. Мабуть, перлини такого кольору бувають. Не знаю. Перець. Так, начинка готова. Так, перець, ти сипешся тут? А, сипешся. Так. Я чогось хочу ще додати гречки. А мої рідні не хочуть. Тому робимо, як хочемо. Так. Половину буде чисте м'ясо, половина з гречкою. За кадром я ще перця додала, щоб вам не шуміти. А ще додаю гірчицю. Це коричнева гірчиця. В насіннячках дуже раджу використовувати. Смачно, а ще й корисно. Бо у гірчиці амінокислоти гарні є. Тісто стояло в холодильнику, поки я готувала начинку. А тепер беремо ось. Ой, ну, якщо б я робила не одною рукою, було б краще. Так, розкотуємо. Зробили кружальце і будемо начиняти. Так, дошку змастила борошном і сюди будемо складати. Все ж беру частину фаршу м'ясного і додаю гречку. Так, ще додам зелень, цибульку таку. Так. І це буде для мене. Так, перемішуємо гарно. Тісто трошечки нерівне, ось такі сухенькі штучки, тому що не було харчової плівки і воно з кориночкою береться. Але ж це не буде помітно. Так, роблю такі кружечки. І зараз будемо по-іншому трошки додавати. Сюди будемо класти начинку і прикривати ще одним таким кружальцем тонесеньким.
Виявилось, що немає сметани. Хотіла з петрушкою перемолоти, щоб такий соус був. Щось інше зараз придумаємо. Беремо петрушку, беремо томати. Так, я сходила до магазину. Немає в магазині сметани. Це таке чудо вперше, щоб не було сметани. Всілякі фреші є, але ж фреш я сама зараз зроблю. Так. Краще, щоб була сметана просто. А то я зараз щось намішаю. Ну, якщо не вийде, другого разу так не буду робити. Так, беремо вершки жирні. Так. Додаємо ось цю суміш. Я не знаю, скільки додати, щоб воно було. Щоб воно ще взбилось. Так, і взбиваємо. Так, я подивилась на упаковках різних цих фрешів молочних. Там не сметана, там на вершках все робиться. Так. Це за кадром.